Далі з нами наступний експерт Микола Саламаха, фахівець із бронетанкової техніки і підполковник у відставці. Вітаю вас, пане Миколо.
Доброго дня.
Партнери оголосили, партнери з антипутінської коаліції оголосили про створення бронетанкової коаліції. Це оголошення вже було давненько. Цікаво, чи запрацювала ця коаліція? Як довго, як довго від заявки про створення проходить до часу, коли ми можемо реально отримувати якусь броню?
Ну, давайте згадаємо. Заява про створення бронетанкової коаліції вперше прозвучала все-таки в січні дві тисячі двадцять третього року, і та бронетанкова коаліція була створена. І ми отримали після того чотирнадцять челенджерів, тридцять один Абрамс, порядка шістдесят одного Леопарда другого, там в різних формах, і Леопард два А чотири норвежські, Леопард два А чотири іспанські, Леопард два А чотири від Польщі, Леопард два А шість від Німеччини. От. І також десяток Леопардів один А п'ять від тієї ж самої Німеччини. Тому коаліція запрацювала. Крім того, після від колишніх країн, які були у Варшавському блоці, ми отримали дуже багато різних танків Т сімдесят два. Якщо мене пам'ять не підводить, це порядка трьохсот двадцяти машин. От, в різних модифікаціях, і після цього ще сто двадцять модернізованих чеською компанією Ескалібур Армії танків Т сімдесят два М, які прийшли до нас як Т сімдесят два Е А. Тому однозначно коаліція працює. Коаліція зараз, після того, як дехто підхватив ту новину, що вона створена заново, от, вона зараз займається більше обслуговуванням цих машин, ремонтом цих машин, постачанням боєприпасів. Ну і Німеччина недавно заявила, що значить, буде підписаний договір, от, і Україна отримає від фірми спільної німецько-британської сорок дві броньованих машини забезпечення «Вінсен», от, і кілька десятків бремів на базі «Леопард один А п'ять».
Ну, це так, знаєте, як для мирних часів оця техніка, кількість, яку ви назвали, вона, ну, вражаюча. А от якщо ми зараз знаходимося в умовах активних бойових дій, якщо ми розуміємо, що танки виходять з ладу, танки потрапляють під обстріли, вже були неодноразово і відеосвідчення про те, що росіяни там підбивали і леопарди, і намагалися їх евакуйовувати. Тобто, в принципі, цієї техніки все одно, я так розумію, недостатньо для того, аби закривати потреби для того, навіть для, для активної оборони.
Значить, техніки в першу чергу недостатньо для того, щоб укомплектувати ту кількість військових частин, яку Україна сформувала. От, тобто в нас є бригади, от, в яких згідно штату повинно бути по тридцять одному танку, але їх такої кількості немає. От, в нас є бригади, де повинно бути по штату там по сто двадцять чи по сто п'ятдесят одиниць бойових машин піхоти чи бронетранспортерів, але такої кількості немає. От, а кожна бригада – це бойова одиниця, яка повинна в тих чи інших обставинах виконувати поставлені бойові завдання. От, і для того, щоб повноцінно бригада могла виконувати поставлені перед нею завдання, вона повинна бути як мінімум укомплектована технікою згідно штату. От, друге, особовий склад повинен бути підготовлений, бо проведено бойове злагодження підрозділів і штабів, які організовують бойові дії. От, ну і після цього всі види забезпечення також повинні здійснюватися.
Ну, от наші глядачі ставлять вам запитання, як Абрамси себе проявили на полі бою а, і чи не стримують їх українські чорноземи? Машина доволі важка.
Е, значить, <laughs> давайте вести мову про таку річ технічну, як питомий тиск танка на ґрунт. Так от, питомий тиск танка Абрамс М один А один С А от, на ґрунт це нуль цілих дев'яносто сотих кіло, дев'яносто вісім сотих кілограма на сантиметр квадратний. От, а питомий та, тиск танка останнього російського танка Т дев'яносто М це одна ціла і шість сотих кілограм сили на квадратний сантиметр. Тобто, якщо взяти два танка, то той танк, який на два, на п'ятнадцять тонн важчий, внаслідок того, що в нього коротші і вужчі гусениці, він здійснює більший тиск і він грузне в українських чорноземах набагато швидше, ніж американський Абрамс.
А, техніка потрібна, ми це з вами вже констатували, багато в різній кількості. От Франція оголосила про виділення також чималої кількості бронетехніки і про установок «Цезар». Але знову ж таки, це питання часу. Зараз ми от відчуваємо брак саме в цій техніці. Ви сказали про те, що недоукомплектування бригад, але це йдеться про бригади, які зараз тільки формуються, чи ті, які вже фактично воюють?
В нас перше ідуть втрати от, в ході бойових дій. От, війна є війна, втрачають росіяни, втрачаємо ми.
От, відповідно, якщо в нас є танкова рота, в складі якої всього-навсього чотирнадцять челенджерів, і один з них ми втратили в бою, от, а ще декілька отримали пошкодження і потребують ремонту, то відповідно нам їх замінити нічому через фізичну відсутність танків такого класу. І ті танкісти, які отримали вже бойовий досвід, які можуть воювати на цих танків, як кажуть танкісти, безкінні, російською мовою безлошадні. От, і це для командирів підрозділів досить суттєві проблеми. Чому? Тому що кожен командир хотів би, щоб в нього було якомога більше броньований, якомога потужніший броньований кулак, якомога більше танків під рукою.
Ну от, дивлячись на останню банзай-атаку, яку росіяни там проводили в районі е, Тоненького, здається, якщо я не помиляюся, там, де велику кількість знищили їхні броні. От, е, зараз чимало експертів починають говорити про те, що е, чи не занадто переоцінена роль бронетехніки на передовій, якщо ми маємо силу-силенну безпілотних систем, і ворог так само, і може ці танки просто лускати як горіхи.
Ну, те, що відбулося з дев'яностою танковою дивізією Росії, шостим гвардійським танковим полком, це всього-навсього неправильна оцінка ситуації і спроба провести в броньованому порядку атаку передньої лінії оборони України. От, і на моє здивування щире, от, дуже вірно була підготовлена засада, і мінна засада, і артилерійський мішок, і використання, певно, все-таки дистанційної постановки мінних полів в самий останній момент от, на шляху викон... висування ось цього танкового батальйону, посиленого механізованою чи мотострілецькою ротою на броні. От, і потім використання касетних боєприпасів споряджених саме протитанковими елементами бойовими, це призвело до того, що росіяни втратили дуже велику кількість бронетанкової техніки. Ну, рахуйте, коли з тридцяти одного танка ти втрачаєш на полі бою дванадцять танків буквально за півтори-дві години бойових дій, от, то це підрозділ втрачає боєздатність і він змушений відступати.
Наш В П К налагодив активно випуск САУ Богдана, одна із найкращих зараз, очевидно, за відгуками бійців. Ну, звісно, є, можливо, і краще, але от наші чомусь хвалять дуже сильно Богдану. Вісім одиниць – це чимала кількість як для України, яка раніше ну, яка ще на початку війни мала там один бойовий екземпляр і один десь ще там не до кінця зібраний. Тепер виходить так, що у нас пішов серйозне, пішло серйозне зрушення із виготовленням саме самохідних артилерійських установок, але от питання виробництва стволів, зокрема, чи можемо ми а, збільшити це виробництво, ну, наприклад, до десяти, до п'ятнадцяти, до двадцяти, до п'ятдесяти, адже їх треба вкрай багато.
Мені важко про це судити. Чому? Тому що я не спеціаліст саме в артилерії. От, стосовно виготовлення стволів, от, стволи – це в першу чергу спецсталі. От, і стволи і спецсталі потрібні точно так же і для виготовлення стволів для танкових гармат калібру сто двадцять п'ять міліметрів в першу чергу. От, вони також зношуються в танках, і вже ремонтно-відновлювальні батальйони дійшли до тієї межі, коли вони починають проводити заміну стволів от, безпосередньо не на, на невеликій відстані від полі, поля бою. От, якби була така можливість, то ми, певно, б збільшували е, кількість вироблених стволів. От, е, в кооперації з нашими союзниками, певно, б е, збільшували кількість вироблених протягом місяця «Богдан». Чому? Тому що це наша Татри, а це в першу чергу Чехія.
Військові експерти, зокрема, і там Інститут вивчення війни, там різні анонімні, анонімні військові джерела в іноземних ЗМІ кажуть про те, що росіяни готуються до нового наступу, вони зараз там активно проводять мобілізацію. Президент, до речі, сказав, що росіяни активізовують ці процеси. Це означає, що вони так само повинні поповнюватися, підрозділ, їхні підрозділи повинні поновлюватися бронетехнікою. Шойгу взагалі обіцяв створення двох загальновійськових армій. Але знову ж таки, якщо повертатися до техніки, без якої піхота – це ніщо, то чи є у них зараз можливості цю техніку мати в тих потрібних для них об'ємах для того, щоб, ну, так активно наступати?
Значить, так само приблизно, як і наші Збройні сили, росіяни укомплектовані кращі їхні частини в кращому випадку на сімдесят, іноді на шістдесят відсотків технікою, а те, що формується, от, воно в кращому випадку укомплектовано на двадцять-тридцять відсотків, і з часом е, кількість техніки буде доведена, певно, до п'ятдесяти відсотків штатного складу. От, люд, людей вони наловлять. Вони навіть проведуть з ними заняття протягом там трьох-чотирьох тижнів в навчальних центрах, навчать стріляти з пістолета, з автомата, надавати першу медичну допомогу. От, набагато складніше проводити підготовку за спеціальністю, на це треба більше часу, але саме серйозне питання – це виробництво зброї, от, причому колективної зброї, це ті ж самі артилерійські установки самохідні. Зараз в росіян е, більше причепної артилерії вже, ніж е, раніше було. Е, і кількість самохідних артилерійських установок калібру сто п'ятдесят два міліметри е, зменшується. От, в той же час зростає кількість тих самохідних артилерійських установок, які вони піднімають з старих радянських запасів, це сто двадцять два міліметри, і, на превеликий жаль, в тому числі і двісті три міліметри. Це самохідні артилерійські установки і причепна артилерія абсолютно всіх калібрів.
Ну, якщо говорити про статистику втрат, то от, е, наші Збройні сили зараз більше знищують, чим росіяни спроможні відновити або виготовити, чи ні?
Якщо брати помісячні темпи, то так, ми знищуємо все-таки більше, ніж росіяни здатні побудувати нові і відремонтувати ті, які вони знімають з складських запасів зберігання, тому що ту техніку також треба відновлювати. Там вже придатного для використання також не залишилося.
Тобто це означає, що вони так само будуть відчувати брак е, техніки, зокрема там і важкої, тому що, от, е, знову ж таки, посилаючись на е, е, осінтерів, Річард Верекер от пише про те, що фіксують зараз, він, зокрема, як осінт-дослідник, фіксує зараз збільшення втрат російських танків Т сімдесят два, які, ну, велика кількість зараз знищується. Так от, вони посилаються, він пише, на бойові завдання із мінімальним ремонтом. Це означає, що фактично у них є ще що знімати, але це означає, що у них немає можливості їх доводити до тієї кондиції, яка потрібна для ведення сучасної війни.
Значить, є дві категорії танків. Одні танки можуть стріляти, але не завжди заводиться двигун і не завжди вони їдуть. От, і є друга категорія, де знос ствола мінімальний і ще працює автомат заряджання. І є друга категорія, та, там, де двигун працює і трансмісія, але зношене дуже обладнання, електроніка, в тому числі автомат заряджання і великий знос ствола. От, ті частини, де налагоджений, скажімо так, ремонт за рахунок канібалізації, ті ще більш-менш боєздатні.
Там, де ремонтно-відновлювальні батальйони такими речами не можуть займатися серйозними, от, там досить складні, великі втрати саме через те, що танк завели, він поїхав, але він, на жаль, робить один, чи на наше щастя, він робить один, два чи три постріли, а після того він або виходить з бою, тому що перестає працювати озброєння, або він взагалі зупиняється і потрапляє під вогонь.
Досвід екіпажів, наскільки зна- значить багато в умовах сучасного бою? Ми бачили неодноразові е, відео, які викладали українські бійці про те, як наші е, там танки або е, ті самі Бредлі вступали в бій з російськими танками, і це такі були танкові дуелі. Наскільки злагодженість і робота екіпажу важлива? Наскільки часу треба багато витратити для того, щоб підготувати якісний екіпаж?
Значить, підготовка, якщо брати базова підготовка танкіста, от, фахова, без злагодження екіпажу, це місяць. При наявності відповідних тренажерів, при наявності техніки, достатньої кількості пального і боєприпасів. На злагодження екіпажу взводу і роти, як правило, йде приблизно ще от, на злагодження екіпажу місяць-півтора, на злагодження взводу місяць, от, на злагодження роти, коли є злагоджені екіпажі, злагоджені взводи, ну, два-три тижні, тобто ще три місяці. Тобто через чотири місяці можна отримати цілком боєздатний батальйон. От, а далі вже все йде від, від того, як командування буде ці е, підрозділи вводити в бій і з якою інтенсивністю вони будуть отримувати безпосередньо бойовий досвід. От, ті люди, які провоювали як мінімум півроку в складі екіпажів, вони отримують дуже серйозний досвід, і потім це дуже серйозні бойові одиниці, там, де е, екіпажі здатні працювати от, як самостійні бойові одиниці.
Для нас також важливо виробництво своєї техніки, зокрема і бронетанкової. Ми зараз підписали кілька угод важливих із партнерами, там і Рейнметаль, і зараз з Фінляндією підписуємо угоди. Були до цього підписані угоди з шведами про можливість виробництва бронетранспортерів. От ми зараз можемо поновити активне виробництво, зокрема танків. Для нас це під силу?
На жаль, проблема з танками дуже серйозна, і я підозріваю, що з тією ситуацією, яка зараз складається і в енергетиці, і в економіці, ми не зможемо відновити на території України такі речі. От, А інші країни на своїй території точно не будуть раді, якщо ми почнемо будувати там свої підприємства. Мало того, виробництво броньових сталей зараз на Україні точно неможливе, от, а без нього неможливе створення танків. Використовувати броню чужого виробництва, от, це треба підлаштовуватися під технологічні процеси тих країн, які виробляють цю броню. От, в нас такої можливості і часу такого, на жаль, немає.
Що ж, пане Миколо, спасибі вам за відповіді, за коментарі. Микола Саламаха був з нами, фахівець з бронетанкової техніки і підполковник у відставці.